Я вибрала долю собі сама. Такими словами Ліна Костенко окреслила своє майбутнє неперевершеної поетеси, письменниці, громадської діячки та палкої українки. І хто б коли здогадувався, що маленька допитлива дівчинка Ліна, яка народилася в нашому містечку і тут провела перші свої дитячі роки, колись стане відомою не лише в рідному краї, а й у світі. Любов і повагу українців Ліна Костенко здобула своїми творами. Ми ж, ржищівчани, пишаємося нашою видатною землячкою та на знак поваги присвоїли їй звання «Почесний громадянин Ржищева». У Ржищівській громаді традиційними є вечори та літературні читання, присвячені її творчості. Ми ж пропонуємо вам літературну композицію «Усе моє все зветься Україна» у виконанні учениці Ржищівського ліцею «Лідер» Яроцької Поліни та учнів Ржищівського професійного ліцею.
Дніпро, старенький дебаркадер, леви на жовті береги, лежать на кіхті похиливши зелену гриву шелюги. В пісок причалює пірога, хтось варить юшку, дим і дим, суха порепана дорога, повзе, як спраглий крокодил. В Дніпрі купається купава, мені ще рочки, може, три, а я чекаю пароплава із-за Трипільської гори.
Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі, моє дитинство убите на війні. Лилась пожежі й вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади, і захлиналась наша переправа шаленим шквалом полум'я й води.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова уже були чиїмись. Хтось ними плакав, мучивсь і болів, і з них почав, і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність. Усе було – асфальти, спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо.
Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час, а ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі. А ми нічого, пройдемо, як тіні, щоб тільки небо, очі голубі, цю землю завжди бачили в цвітінні.